Учні Олександрії поступово повертаються до очного навчання. 19 вересня, за заявами батьків, за парти навчальних закладів сіло трохи більше півтисячі школярів, розповідає начальник управління освіти.
1 вересня ми всі розуміли, що більшість батьків, відповідно до опитувань, переважна більшість батьків говорила про онлайн навчання. Пройшло 2 тижні, і заклади освіти зробили ще одне опитування, промоніторили ситуацію, якщо бути точнішими, і де ми мали розуміння, що певні класи в більшій своїй мірі готові виходити на офлайн навчання. І таким чином, відповідно до заяв батьків, ці діти були допущені до офлайн навчання. На сьогоднішній ранок це 551 дитина. Це 6% від загальної кількості учнів Олександрійщини. Так, це небагато, але батьки зробили свій цей серйозний важливий крок про те, що не всі готові відпускати дітей. Але ця кількість доволі велика. В переважній більшості це перші класи, хоча є заклад освіти, там де п'ятий клас, наприклад, в Марта-Івановці вийшов, є дев'ятий клас в шостій гімназії, є 9, 10, 11 в ліцеї інформаційних технологій, є восьмий клас в мультипрофільному ліцеї. Тобто все залежить від позиції батьків, від їхнього налаштування, щоб діти працювали офлайн чи онлайн.
Якщо більшість у класі виявляє бажання навчатись офлайн, батьки пишуть відповідну заяву на ім'я директора. Перший день навчання учні відпрацьовують свої дії у випадку повітряної тривоги. Далі навчання за розкладом.
Паралельно ведеться онлайн відеозйомка цього заняття, де батьки, які хочуть онлайн навчання, вони, діти їхні присутні на онлайн уроці. Наприклад, був сьогодні, дуже порадували діти 17-го ліцею, ліцею номер 17, там в одному класі було 29 з 29 дітей, тобто повний клас. І це дійсно діти, першачки, які перший раз побачили свого вчителя вживу. Дехто, кажу відверто, злякався першого дзвоника, тому що для них це перший раз було. Але працюємо, я таким чином сподіваюся, більш-менш вийдемо на нормальну структуру року, на нормальний процес.
Жодних змін у тривалості уроків не відбулось, окрім того, що у випадку повітряної тривоги навчання перервуть, а дітей спустять до укриттів.
Молодша школа там 30 хвилин до 40 хвилин, старша школа 45 хвилин урок, мається на увазі офлайн навчання. Що стосується онлайн, то ми говоримо про асинхронне і синхронне навчання. От синхронне не повинно перевищувати 30 хвилин, от воно 30 хвилин і не перевищує в закладах освіти.
В принципі, нічого абсолютно не змінилося, змінилася лише присутність дітей в тому чи іншому навчальному закладі, чи вони знаходяться вдома. Відповідно, під час повітряної тривоги навчальний процес призупиняється, діти відводяться в пристосовані або приміщення підвальні, і де перебувають до закінчення тривоги. Сьогодні мені повідомили, що проводили навчання серед першачків, тобто приблизно в 2-3 хвилини першачки десь в 3 хвилини зараз з першого разу заходять в сховище, і 9, 11 класи навіть вкладаються в 2 хвилини, але вони більш доросліші, вони розуміють, що від них вимагають.
Є укриття, які не здатні вмістити всю кількість учнів певної школи, але на цей випадок також є пропозиція щодо організації очного навчання.
Кожен навчальний заклад, кожна адміністрація моніторить ситуацію і далі інформує управління освіти про те, що той чи інший клас вони можуть вивести офлайн. Але існують ще інші, ну не інші перепони, скажімо так, тому що ці приміщення, сховища, які наявні в освітніх закладах, вони не здатні розмістити ту кількість дітей, ми це все розуміємо, які одночасно можуть знаходитися в школі. Наприклад, якщо в ліцеї номер 17 це 1400 дітей, ми розуміємо, що одночасно 1400 дітей вийти не може. Тому, коли потреба буде, великий попит на офлайн навчання буде, тобто велика кількість дітей згодиться, ми тоді будемо вже вишукувати інші моменти, як ми це можемо робити. Чи це буде дві зміни, що дозволяє законодавство, чи три зміни, чи, це однозначно буде, можливо, змішане навчання, тому що щоб і не перевантажити і вчителя, і дітей. Тобто тут індивідуально кожен заклад розуміє свої фактичні можливості. Чи зможе він вийти через тиждень повноцінно, чи зможе він через тиждень випустити лише там другі, треті, п'яті, шості класи і так далі.
Кожен навчальний заклад щотижня стежитиме за опитуванням батьків та інформуватиме управління освіти про бажання того чи іншого класу вийти на очне навчання.